Котельню доробляють. Якось так. За плитку мене вдома захейтили, сказали, що я взяла плитку на пол. Коротше, я брала саму дешеву. І що? І нічого, нормально. Чо, бля? Гац.
Ну подивись в камеру, гон, блядь.
Поросі. Гірім парам пам пам. Що ти? Куди ти заліз? Іди додому. Ма.
А. Нахуя я вернусь на людину? Да, агресивний малий, однако.
Оба, і впав. Диви, птічки.
Блядь.
Диви, красиво.
Всі в одне місце полетіли, я їбав. Цікаво.
Цікаво, не цікаво, але дивно, чия дитина.
Хуй його
Дякую.
Давай без хуйні, блядь.
Чого? Салат з курячим філе з капустою з сиром. Ну, це що таке? Єдура, це що я заказувала. <laughs> Такое.
А, тут одна сирна, одна куряча.
М, Прикольно. І котлетки. М.
Такий дискач. Наш?
Беріть собі нафіг, йобнути, блядь. Іди, іди, іди. Та де Люда ну, дує в трубу. Лиш не в туту.
Мене сліпить, блядь.
Вітерець піднявся. Ми з євреями чуть не, не просрали свою колію.
Ask him, my friend, you know English? Come, come please. For a minute.
You need to go on this train.
Як там казали? Я у Львові.
Подожди.
Коротше, хотіла Саша покурити, видно? Ну і не покурила. Тут не можна курити. Курілка є, а курити нельзя. Що робить? Визиваєш?
Нам трошки туди треба пройтись.
Ладно, пішли пройдемось.
Ой, їбать, де быстро так знайшовся.
Знайшовся? Ну так куди ти йдеш?
Дуже быстро.
Ти отсюда визвав, він сюди має.
Все, списали бабки. Так що. Ну, по чуть-чуть. Шкода Фабія. Шкода Фабія синя. Даже голуба.
Що в мене за дитина, яка не хоче ні фотографуватися, ні зніматися, ні хрена?
Де ти є, діду?
Як там той чувак казав? А я у Львові, я не вірю.
Блядь, він просто стоїть.
А я у Польщі. Так вон, дивися, був чорний.
Що чорний? Туалет удобний.
Ладно, ти мий руки, я показую, пахне.
Ммм, лимон.
Коротше, тут за тисячу сімсот вісімдесят гривень номер в центр Львова. Тут є фен, рушники, всякі, коротше, мильнобрильні, шампуні і тому подібне. Ну, коротше, тут чистенько. Вхід, коридор, велике зеркало. Так, велика шафа. Все чисто. От. Є посуд, є чайник, вид з вікна. Якось так. Коротше, ми похапцем зняли номер, тому що там, де ми хотіли, там зайнято. Три готелі зайняті. Тому прийшлось брати цей, який вже був вільний. В центрі Львова, недорого, тисяча сімсот вісімдесят. Ну, кому як. Є телевізор, Максим сховав рюкзачки. Отак він виглядає.
Ні, ну я Максимові вещи сховала, а він тут такий знайшов чувачок. Коротше, я знаю, що я туди покладу, навірно, карти, але боюся, що не розкодірую.
Давай тут красиво.
Коротше, тут гарно, ремонтики. Максим не курить, а кашляє. Коротше, кулер, вода, ну, інтер'єр непоганий. Дев'ять закривається, але нам дали такий ключ, коротше, що ми можемо зайти. Там ще четвертий є поверх. Ну, це прям карта. Це по мою душу. Хрипить. Йдемо в кіно. В кіно? Так, чекай, нам туди? Ні, нам туди. Тут такий ресепшн.
Давай упадеш. Я быстрее упаду, чем ти.
Ну все, давай бігом.
Боже, я ще, блядь, дуби стоять, быстріше.
Давай.
Ти не можеш потерпіти.
Не можу.
Уже доставай палець.
Що, що?
Уже палець доставай.
Ну, коротше, тут має хтось бути. Серйозно. І виходиш прямо в кафе.
Ну, а тут і кури. А, Каховський об'єкт.
А коли він буде?
Перше жовтня. Що, фільм про зомбі? О. Питань нема.
Нам мало було кіна, ми вирішили, коротше, подивитися ще, бляха, кіно. Ну, ці стіни — це кайф. Питань нема взагалі.
Зачем нам ще кіно?
Яке кіно будемо дивитися? Давай ужаси.
Такий.
Чого, мені нравиться? Похожий?
Боже, блядь, все, уходимо сюди, там
Похожий. Бляха, довго ждать, що ми тут нафотографірували.
Скільки получится? О, бля, мені ще, наверное, скинуть сейчас кудись, не?
Ти де?
Ага, не чув. Гасло.
Слава Україні!
Героям слава. Заходи, вас троє.
У нас...
Скільки? Багато. Багато, то буде один, чи оба чути.
Не буду, бо я вчора вже був.
Ага, я.
Їхати далеко.
Не буду, а кілько молодь буде, що не будете?
Ні. Ні.
Ну, теж не буде.
Доброго дня, зброю ніж маєте.
Ні.
Чекаємо.
Туди?
Проходимо в Криївку, вас зустріли. Гарного дня, смачного. Курточку, будь ласка. Ідіть, збирайте, шукайте.
Ага. Героям слава! Ми вдвох.
Вас двоє?
Да.
Москалів нема?
Нема?
Чого дакає? Чого дакає?
Так. Темно. Сок. Прикольно. Бограч. Пиво і сок.
Можемо в два часа ночі поїхати і в шість утра прибудемо.
І будемо ходити шукати?
Та ні, щось тут е, все хуйово.
Прикольно.
Каже, блядь, нема москалів. Тут все на русском.
Прикольно.
Знаєш?
Вареники в таких от каструльках. Соус. Як тобі вареники? Смачні? Бо бограч дуже смачні. М, З шкварками. Коротше, мені смачного, Максим смачного.
Да.
А граната, бля, гранатою.
Така вона пластмасова, простенька.
Дерев'яний ящик.
Самольоти з гільз. Ладно, не хочеш нічого, пішли.
Визиваємо таксі.
Пусик. Поїхали кататися.
Він, кстати, прокатить нас по бойовий.
Ну, пішли. Визивай кудись таксі. Визивай таксі. Таке не бачу. Це піздець. Зато з ветерком.
Чому это воно?
Ну, ці блінчики класні.
Таке щось.
Та ти що? Ох, ти здоровий. Здоров'як такий здоров'як. Ти такий здоров'як. Красунчик. Ох, і красавчик. Ой, красивий.